Взагалі, як самому справлятися з випадінням волосся? Є ж купа шампунів, якихось капсул, спреїв.
Мгм.
От, е, давайте от розбиратися.
Мгм.
Шампунь, на якому написано проти випадіння волосся, він буде допомагати?
Мгм. Коли ми бачимо шампунь, на якому написано, що шампунь проти випадіння волосся. Тобто я зараз коментую ті шампуні, які там аптечні або професійні, тобто з якими я знайома. А, в них в склад, до них, до їхнього складу входять, е, стимулюючі речовини. Вони можуть бути рослинного походження, можуть бути хімічні, е, синтетичні речовини. Це стимулятори кровообігу, тобто вони покращують кровообіг, вони розширяють судинки, вони тонізують, але жоден шампунь він не проникає там в волосяний фолікул якимось магічним чином, він просто гарно очищує і покращує кровообіг. Там можуть входити, наприклад, такі компоненти, як кофеїн, він дуже гарно там розширює судини, або якісь там, е, рослинні компоненти, там, які активно дуже стимулюють кровообіг, які мо-, можуть давати такий ефект холодка, тобто це більше такі, е, стимулюючі речовини, скажімо так. Але глобально очікувати від шампуня, що він раз і прибере випадіння волосся, це, це обман, по-перше, а по-друге, такого не буває.
А от е, є різні ампули, які потрібно втирати в, там, в корні волосся.
Мгм.
От вони допомагають, тому що вони прям продають себе, там двадцять один день втираєш, у тебе має рости шевелюра.
Мгм. Мгм. Шевелюра. Ну, такі ампули працюють дійсно при телогенному випадінні волосся. Зачасту до них входить в компонент така діюча речовина або амінексил, або міноксидил. Знову ж таки, вони є стимуляторами кровообігу. Глобально очікувати, е, якщо міноксидил – це лікарський препарат, від нього там ефект є, а якщо там такі легкі стимулюючі речовини, то вони працюють, вони працюють в доповненні. Тобто, якщо є дефіцитний стан, е, ми, е, коригуємо дефіцити і паралельно ще призначаємо домашній догляд. Тобто в комплексі воно працює. Самостійно, ну, це так.
Мгм. Тобто е, треба спочатку здати аналізи, зрозуміти, що з дефіцитами.
Так, спочатку так, потрібно прийти на прийом до трихолога, тобто якихось чітко аналізів немає. От треба прийти на прийом вже з якоюсь там папкою аналізів. Ні, такого немає. Насправді це досить індивідуально. Е, кожному пацієнту призначаються певні обстеження, наприклад, там, е, дівчина може скаржитись на те, що в неї там порушення менструального циклу. Відповідно, це зовсім інша схема, зовсім інші обстеження. Е, пацієнт, який, нап-, допустим, там скаржиться на сухі шкіри, на тремор, на випадіння волосся, ми там більше робимо акцент на дослідження щитоподібної залози. Тобто це вже такі індивідуальні моменти, скажімо так.
Мгм. А, ну, тобто всі ці, е, що ми бачимо в аптеках, в магазинах, е, спреї, шампуні, кондиціонери, маски, ампули для випадіння, проти, точніше, випадіння волосся, це як е, допомога при комплексному лікуванні, коли ти знаєш свої дефіцити.
Мгм. Мгм.
Це, ем, є насправді дуже малий відсоток тих засобів, які мають якусь доведену ефективність, тому, ем, їх, власне, має призначати лікар. В деяких є сенс, а більша частина – це такий маркетинговий хід, скажімо так.
А от в яких е, є сенс? От що можна брати, і воно реально тобі допоможе?
Ан- Ну, такого рецепту немає, але єдине я с-, скажу, що те, що продається, наприклад, там в мас-маркетах, е, в, типу в косметичних таких магазинах, в більшості випадків це просто засоби, які там гарно доглядають за довжиною, тобто дай-, додають блиску там, відповідно, але якоїсь там терапевтичної дії, ну, це немає.
А аптечні на противагу цьому?
Аптечні певні, не всі, так, є аптечні, професійні, малий відсоток, е, вони дійсно працюють, бо там є діюча речовина, яка є там лікарським засобом, стимулянтом, тому так.
Мгм. А що це за речовина така?
А це краще не проговорювати, тому що зараз пацієнти всі побіжать в аптеку. Самостійно самолікуванням не потрібно займатися, тому що в деяких випадках це може нашкодити, особливо якщо є проблеми з скальпом, шкірою голови, і це все може відповідно загострювати.
Угу. <laughs> Ще гірше стане.
Так.